Серйозну поведінку дитини. Я буду відвідувати академію. Двоє дорослі витріщились. Що? Її батько швидко підвівся. Звідки це взялось? Мати Кіміки подумала. Гадаю, Кіміки нещодавно пройшла в свій ніндзя орієнтаційний курс. О, засміявши її батько відкусив ще один шматок рису. Я пам'ятаю це. Майже місяць я багато благав батька зарахувати мене до академії. На губах старшої жінки загорнувся посмішка. Я теж хотіла бути куноїчі, щоб була в віці Кімі. Раніше я думала, що це романтично. Я серйозно, перебила Кіміки зляканий її різким тоном, двоє дорослих повернули до неї. Я вже записала. Чоло її батька зморщив. Про що ти говориш, Кімікі? Пане Яманака запропонував мені спонсорство, я погодилась. Вона встала та пішла забрати товсту пачку паперу, сховану у її кімнату. Ось, вона передала контракт своєму все ще шокованому батьку, який запільнів і почав читати майже механічно. Він почав, закінчивши, він мовчки передав його матері Кімікі. Інсу мати читала голосніше, висловлюючи свої думки. Повна оплата за навчання та матеріал, повна юридична підтримка, додаткове навчання, мати відвела як ти? Один із шинобі на орієнтації був член Яманака. Він поговорив з головою клану про моє спонсорство. Яманака сам погодився, тож моє зарахування в академію. Вони не можуть цього зробити без нашого дозволу, раптово сказала її батько. Його голос заграв гнів. Можуть. Кіміки спокійно подивилася на батька. Я не знаю подробиці, але ти можеш поговорити з Інобу сама, якщо хочеш. Це була брехня. Вона знала, що вони звільнили її, але не хотіли бути тією, хто повідомить цю новину батькові. Крім того, їй довелося зберегти частину дитячої маски, до якої звикли її батьки. Можливо, так і буде. Прогрощав її батько. Він вибіг з кімнати і забувся про вечерю. Все пройшло майже так, як очікувано. Короткий погляд у бік чоловіка, мати Кіміки стурбовано оглянула її. Кіміки, ти впевнена в чому? Ти справді хочеш бути кіноїсті? Ні, не хочу. Я не хочу завдавати болю чи вбивати, і я зроблю все можливе, щоб цього не сталося. Я впевнена, матусю. Кіміки навмисно звернулася більш дитячим тоном, простягнула руку, щоб обійняти маму. Я впевнена.
Дізнавшись, що так, його доньку зарахували до академії і ні, він не міг цього змінити, батько Кімі цілий тиждень був у жахливому настрої. Ситуація лише погіршилася. Елегантним листом, у якому Кімі і тільки Кімі запрошувалась відвідати резиденцію клану Яманака. Психіатр, яка стала дитиною, лише зітхнула, враховуючи марно папір, який довелося витратити на надто офіційне запрошення. Хоча лист був сформований як прохання, він фактично був наказом. У неї не було іншого вибору, окрім як піти. Кімі востаннє обійняла батьків, перш ніж вийти за двері. Скоро побачимось, бувай. Мати й батько Кімі Нерішуче відповіли на її прощання з легким докіром. Провини Кімі поспішала до комплексу. Кивнувши підліткам-охоронцям біля воріт, як і минулого разу, її провели до порожньої кімнати, де вона терпляче чекала. Кіміко-сан, пролунав голос. Вона здригнулася і обернулася. Інічі-сама? Кімі кліпнула очима, дивлячись на спадкоємця клану. Що ти тут робиш? О, не будь такою офіційною. Блондин посміхнувся їй. Називай мене краще сенсей. Зачекайте, це ти мене навчаєш? Чому тут Інуїчі, спадкоємець клану та член тріо Іно Шикачо нинішнього покоління? Вона очікувала побачити менш важливого члена клану. Згадавши свої манери, вона поспішила додати. Будь ласка, називайте мене Кімітян. Використовуючи суфікс «сан» для дитинства, мабуть, було досить незручно. Крім того, вона так звикла до того, що її називають зменшуваною формою, що формальністю здавалось менш дивним. Добре, Кімічан, легко погодився Інуїчі, посміхнувшись у відповідь. Я планував розпочати твоє тренування сьогодні. Чому б нам не вирушити на тренувальне поле? Звичайно, Кімікі мовчки пішла за шинобі, який виходив з будівлі та йшов через комплекс. Зрештою, вони дійшли до великого поля на краю території. Вона швидко оглянула його і нікого більше не побачила, що було досить дивно. Це один із особливих тренувальних майданчиків клану, пояснив Інуїчі, помітивши її збентежений вираз обличчя. Це конкретне поле зазвичай зарезервоване для основної родини. А, знову воно. Навіщо таке особливе ставлення? Гадаю, було б гарною ідеєю спочатку почати з тайдзюцу. Інуїчі серйозно подивився на неї. Ти готова? Тренування буде нелегким. Я розумію. Вона не могла вже відступити. Добре, почнемо з того, як падати, або як правильно називається укамі. Інуїчі відступив назад. Його кроки були безшумні на рівній землі. Багато травм, особливо перелом кісток, спричинені неправильним приземленням. Якщо наш ворог спричиняє ваше падіння, то ви повинні знати, як відновитися. Вона кивнула, уважно слухаючи його слова. Я продемонструю базове падіння. Блондин впав на землю та перекотився, зупинившись у положенні стоячи. Найважливіше – це практика. Навіть якщо ви впадете незграбно, практика може зменшити шкоду. А залишитися нерухомим – чудовий спосіб закінчити падіння кунаєм у горло. Він подивився на неї, а тепер я хочу, щоб ти нахилилася, ніби намагаючись доторкнутися пальцем ніг. Кімі послухалась, дозволивши пальцям торкнутися її ніг. Інуїчі підійшов ближче та похитав головою. Нам доведеться купити тобі справжнє взуття, пробурмотів він. Він призведе до того, що ти зламаєш щиколотку. Зніми його поки що.
Кімікі кліпнула. Гаразд. Вона поспішила скинути туфлі. Відкинула їх у бік, вона знову нахилилась. Інічі став навколішки поруч з нею, поправив її руки. Поверни лікоть у бік, оскільки ти правша, твої рефлекси підказуватимуть тобі впасти на цю руку. Якщо ти повернеш праву руку у бік, тобі буде легше контролювати падіння. Він підійшов у бік. А тепер я хочу, щоб ти перекотилась. Підгини підборіддя і падай. Як гімнастка-акробатка, подумала Кімікі, згадавши урок фізкультури, вона невміло впала вперед і зрештою розпласталася на спині знову. Вона спробувала іще раз, але результат був приблизно такий самий. Він поправив її рівновагу та легенько підштовхнув, від чого вона знову впала. Щоразу, коли Кімі падала, Інічі коментував це, підправляв її та зменшував роботу ще знову. Її руки та ноги швидко втомилися, але принаймні її фігура тепер була у належній формі. Добре, нарешті сказав Інічі. Потім без жодного попередження він вчасно вибив її з-під ніг ударом ноги. Кімі ледве встигла перевернутися, незграбно приземлившись на плече, замість того, щоб стояти на ногах. Інічі простягнув руку, яку Кімі неохоче прийняла. Непогано, зауважив він з посмішкою, але тепер ходімо далі. Вона лежала на підлозі, важко дихаючи, зовсім виснажена. Все боліло: руки, ноги, спина, кожен м'яз просто болів. Ти добре впоралась, промовив Інічі, а тепер ходімо всередину. Вже пізно. Я не хочу, щоб твої батьки хвилювалися. Якимось чином Кімі вдалося підвестись. Вона пішла за ним, тремтячи ногами, і вийшла з тренувального поля. Протягом наступних кількох тижнів вона зосереджувалась майже включаючи на тайдзюцу, здебільшого стандартні коноки з одним-двома клановими прийомами, хоча Інічі був її головним сенсеєм і сам часто тренував її, коли спадкоємець був зайнятий або на місії. Коли ніхто з них не був доступний, вона самостійно практикувала техніки на тренувальному полі за допомогою своїх вчителів, книги та регулярних тренувань. Кімікі швидко покращила свої навички. Її тренування почало включати інші аспекти, такі як метання зброї. Зрештою, вона змогла кидати кунаї та сюрикени з середньою точністю. Однак її улюблена зброя був сенбон. На відміну від двох інших, сенбони рідко завдавали смертельної рани, а травми від сенбони набагато легше загоїти. Звичайно, вона не використовувала справжню зброю під час тренувань. Кімі використовувала лише тупу зброю на її велике полегшення. Що її навички тайдзюцу та володіння зброєю визнали прийнятним, вона нарешті перейшла до теми, яка найбільше цікавила Кімі – чакри. Але як і більшість речей у її житті, її тренування йшли не так, як вона очікувала. Вітаю, Пролунав незнайомий голос. Мене звати Яманака Місакі. Приємно познайомитись. Кімі кліпнула очима, дивлячись на жінку, яка стояла у двері залі очікування. Привіт, відповіла вона. Я Міта Кіміко. Але, будь ласка, назвайте мене Кімі. Подумки наступилася. Жінка здавалась знайомою, але Кімі не знала чому. Місакі підійшла ближче, з кожним кроком елегантно та вправно. Вибачте, будь ласка, за мій зовнішній вигляд, вибачилася, сказала вона. Я прийшла прямо з дитячого садка і не встигла переодягнутися. Цілком нормально. Кімі глянув на неї, все ще не розуміючи, чому ця жінка тут. Місакі вловила її погляд і посміхнулася. Мій чоловік попросив мене допомогти тобі з навчанням, бо він досить зайнятий, щоб особисто бути присутнім. Кімікі знала, що Ісаму не одружений, оскільки він часто скаржився на відсутність дівчини, то це означає, ти дружина Інічі сенсея? Справді, він раніше мене згадував? Місакі підняла ніжну бров, вираз її обличчя став суворим. Ну я раптом знервувала. Кімікі спробувала придумати, як чемно сказати ні, але не створюючи при цьому неприємності для Інічі. Я просто жартую, сказала вона тихим сміючись. Інічі досить параноїдальний, коли справа доходить до розкриття інформації. Здається, це пов'язано з роботою в розвідувальному відділі. Однак він сказав мені, що дуже розчарований тим, що не зміг сьогодні прийти. Він хотів почати працювати з чакрою, темою, яка, як я чув, тебе дуже цікавить. Чому б нам не підійти до дзюдзюцу, щоб ми могли почати? Чакра? Очі Кімі розширились. Вона розпитувала, докучала Інічі про теорію чакри, але він був досить стриманий на цю тему. Чакра була найбільшою таємницею у цьому світі, і вивчення у ній просто померло від бажання її розгадати. Звичайно, сказала Кімі, не зможе приховати своє хвилювання. Я б з задоволенням. Йдучи поруч з старшою жінкою, Кімікі раптом усвідомила, де вона вже бачила Місакі. Це була та сама жінка, яка подавала чай під час мого першого візиту до комплексу. Цікаво, чому Інобе-сама не представив її. Невдовзі вони прибули до дзьодзу. Кімната була побудована в традиційному стилі, велика, прямокутна та обшита дерев'яними панелями. На своді, написано прекрасною каліграфією, був один з улюблених висловів клану Яманако – тиша чи квітка. Місакі вийшла до центру кімнати та граціозно сіла на одній з килимів, підібравши коліна. Кімікі наслідувала її приклад, сівши прямо перед старшою жінкою. Тепер почала Місако. Що ти знаєш про чакру? Небагато. Вона створюється з поєднання духовної та фізичної енергії в тілі людини. Слухняно відповіла Кімі. Ніндзя ревно оберігали інформацію про чакру, ледве дозволяючи будь-кому, хто не є ніндзя, дізнатися про основи. Правду кажучи, вона дізналась про чакру більше з шоу, ніж з книг.
Доступних в цивільних. Чудово. Місакі простягнула руку, дозволяючи їй світатися фіолетовим світлом. Використання чакри зазвичай поділяє на дві категорії: трансформація форми та трансформація природи. Трансформація форми стосується безпосередньо вивільнення енергії інь та ян, або духовної та фізичної енергії, як ви сказали. Медичне дзюдзю та фізичне вдосконалення є найпоширенішою формою трансформації форми. Світло згасало, поступаючи місце маленькому полум'ю. Трансформація природи – другий вид природи. Це очищення чакри до її базового елемента – природи. І існує п'ять основних стихій – вогонь, вітер, блискавка, земля та вода. Кожна людина має певну спорідненість, яку вона може навчитися використовувати. З практикою можна використовувати інші природи. У країні вогню, як впливає з названня, вогонь є найпоширенішою спорідненістю. Уся ця інформація не була новою для Кімі, але Кімі все одно уважно слухала. Неймовірно, прошепотіла вона, дивлячись на полум'я, як працює чакра. Я маю на увазі, як чакра взаємодіє з людським тілом, як це можливо, як людина може створювати вогонь з функціонально нічого. Невелике полум'я згасало, і Яманака з цікавістю подивилась на неї. Через кілька секунд старша жінка почала пояснювати. Ну, фізична енергія присутня у всіх клітинах твого тіла, і вона рухається від клітини до центру чакри, центральних чакр у шлунку. Духовна енергія – це протилежність, вона рухається від центрального чакру до різних чакрових шляхів у тілі. Фізична та духовна чакра поєднаються в шлунку, а очищення чакри надсилається цими шляхами та вивільнюється через тенкецу. Мікаса стиснула губи, але це трохи технічно і зовсім не важливо. Нам слід почати працювати над використанням чакри. Кімі подумки зітхнула. Ці кілька речень неймовірно розширили її знання про чакру. Особливо вона була надзвичайно зацікавлена у вивченні речовин, яка суперечила всім відомим законам фізики, але навчитися використовувати цю речовину було не менш цікаво. Кімі, щоправда, раз чи два намагалась використовувати чакру, але не мала уявлення, як це зробити. Її тіло відчувало нормальним. У ньому не витала магічна енергія, хоча Кімі бачила докази протилежного. Перший крок до використання чакри – це її відчуття. У руках найбільше тенкецу, тому звідси найлегше почати. Мікаса протягнула свої руки. Після хвилини вагання Кімі поклала свою на руку Яманака. Заплющила очі та розслабилась. Промовтіла Мікаса. Спробуй очистити свій розум, слухаючи мій голос. Вдих, видих. Кімі заплющила очі та зосередилась на медитації. Вона послухала заспокійливий голос і відчула, як Розслабляються її м'язи, повільна напруга та хвилювання почало спадати, а думки зникали. Добре, а тепер я надішлю імпульс чакри у ваші руки, що має допомогти вам відчути свою власну чакру. Кімікі відчула, як на долоні розливається тепло. Воно почало поширюватись, нагріваючись все сильніше. Потім почало горіти шаленою інтенсивністю, над нової пронизуючи її вени, немов рідке полум'я. Одночасно опікало та морозячи. Кожна клітина її тіла горіла, нерви палали чужими відчуттями, набираючи силу. Вона закричала. Кімікі скрутилась клубком, кожен її м'яз завмер, її мозок обертався, не встигаючи за нову інформацію, що виходила з кожної частини її тіла. Повільний потік болі стих і повернулося раціональне мислення. Кімі, ти мене розумієш? Вона подивилась на свою руку, ігноруючи голос, який кликав її на ім'я. Це була абсолютно нова форма стимулювання. Вона здобула ще одне відчуття. Кімі не могла це як слід описати. Це було схоже на глухого, який вперше чує звук, або на сліпого, який нарешті бачить колір. Кожен укол, кожен рух чакри через її спіралі. Все, вона могла відчути все це. Це було жахливо. Куток її свідомості смутно витягнув старе дослідження, яке вона читала багато років тому. У ньому детально описують досвід людей, які пізнав в житті встановлення кохлеарні імпланти, що дало їм здатність чути. Одна людина зізналася, що звук або прослуховування чогось загалом часто лякало його, і що він часто вимикав імплант, коли він його перевантажував. Чакра відчуває дуже те саме. Нарешті Кімі підвела погляд. Так, нарешті сказала вона. Місако стурбовано подивилась на неї. З тобою все гаразд? Ти кілька хвилин не реагувала. У мене все добре. Абсолютна брехня. Кімі посміхнулась. Вибачте, це мене просто трохи налякало. Не зовсім брехня. Інша жінка здавалася непереконливою, але не наполягала на цьому. Після кількох секунд спостереження Мікаса заговорила. Добре, думаю, що поки що досить. Давайте попрацюємо над чимось, що не потребує чакри. Просто щоб наші спіралі заспокоїлись. Вони трохи подразнені, але в іншому нормальні. Кімі подивилась в порожнечу, відволікаючи на власну чакру. Звучить добре. Мікаса продовжила, розмовляючи з нею заспокійливим і ніжним голосом. Кімі не зрозуміла нічого, окрім останньої частини. Чому б нам не піти до теплиці? Я можу розповісти тобі про деякі рослини, які ми там вирощуємо. Звичайно, сказала Кімі. Заціпливо пішла за Мікасою. Зазвичай Кімі було б надзвичайно зацікавлено у вивченні різних організмів у цьому новому світі. Вона прочитала кілька книжок на цю тему, оскільки сільське господарство та садоводство було одним з небагатьох предметів з невеликим обмеженням. Але якби Кімі не старалась, вона не могла ні на чому зосередитись. Відчуття чакри було
Всепоглинаюче. Через кілька годин Кімі сиділа сама у своїй кімнаті. Через її чакра трохи менше відволікала, але насправді не так. Зітхаючи, вона спробувала обміркувати це розсудливо. Її свідомість ніколи раніше не відчувала чакру, і не знаючи, що робити з цим, вона, ймовірно, заблокувала його. Форма витіснання, так би мовити, несвідома реакція, щоб спогади не відчувалися. Мікаса випадково розбудила частину мозку Кімі, відповідаючи за чакру, висунувши її на перший план, або так підозрюючи Кімі, це була суцільна випадковість. Чакра. Чим більше вона про це думала, тим більше це її бентежило, тим більше вона розсіялася. Повільно вона відгнала думки про чакру та спробувала переключити свою увагу на іншу тему, наприклад, проблеми з Яманакою. І тут знову спостерігалась тривожна закономірність. Клан був до неї надто добрий. Начальник клану, його дружина та його брат навчають її. Їй дозволено заходити до їхньої території та користуватися їхнім тренувальним обладнанням. Чорт забирай, Мікаса прийшла прямо з дитячого садка, щоб... О, шестеронки в її голові почали обертатися. Кімікі повільно намагалася знайти зв'язне пояснення на основі відомих їй фактів. Можливо, вона...